п'ятдесят чотири дитини народилися у столиці у новорічну ніч. двадцять п'ять хлопчиків і двадцять вісім дівчаток. Про це повідомляє ка ем де а. В одному із пологових зараз перебуває наша кореспондентка Ольга Читайло. Оля, вітаю! Як почуваються новонароджені українці у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що кажуть їхні батьки, особливо враховуючи сьогоднішню дуже неспокійну ніч?
Вітаю, В'ячеславе. Отже, ми зараз у Київському міському перинатальному центрі. І тут у новорічну ніч народилося три хлопчики та дві дівчинки. Загалом п'ятеро малюків. Менше, ніж зазвичай, кажуть лікарі. Зазвичай десь до двадцяти малюків народжуються, але у новорічну ніч немає планових пологів. І першим у цьому, в цій лікарні з'явився на світ хлопчик Тимур вагою три кілограми вісімсот грамів. І, на жаль, перше, що почула ця дитина за кілька годин після народження, це повітряна тривога та звуки вибухів. Його мама Анастасія каже, дійсно страшно і народжувати, і виховувати дитину під час війни, але вони з чоловіком зрозуміли, що ми живемо зараз у такі роки, що ідеального часу вибрати, можливо, і не вдасться.
Ми подумали, що не буде підходящого моменту, а можливо і через два-три роки нічого не зміниться в країні, і ми не можемо тягнути, тому що для нас це є важливо. Все одно, <laughs> все одно діти народжуються, і це добре, і в будь-який час це буде добре.
Ну, от Анастасія нам сказала, що в її оточенні народжує доволі багато жінок, хоча офіційна статистика каже про інше. Зокрема, у цій лікарні народжується зараз приблизно на двадцять відсотків дітей менше, ніж у довоєнні роки, але є хороша новина. Цього року народилося приблизно в половину, на п'ятдесят відсотків більше дітей порівняно із першим роком війни. Ми поговорили ще з одною породілею Юлею, яка стала мамою напередодні. І вона нам каже, дійсно, коли хочеш дуже стати мамою, то навіть війна цьому не завадить.
Ми з чоловіком намагалися чотири роки завагітніти, і е, ну, під час війни це війни сталося, просто так сталося.
Ну, ми з Юлею поспілкувалися в відділенні інтенсивної терапії. Зараз там виходжують дванадцять дітей. Дитинка Юлії народилася, донечка народилася недоношеною. І а, лікарі кажуть, що з початком війни побільшало випадків дітей, народження дітей із патологіями. Це пов'язують, зокрема, із хронічним стресом, який переживають жінки. Також не завжди є можливість вчасно пройти огляди. У цій лікарні приблизно на п'ятнадцять відсотків більше таких випадків. Ну, але лікарі дуже раді, що у цю новорічну ніч жодна дитина не потрапила в реанімацію. І вони наголошують, вони завжди готові допомогти жінкам, допомогти їм пройти цей шлях.
Це добре, що вони зважувалися. Вони хай народжують, а ми будемо їм допомагати. Е, ну, тут, можливо, хотілося б їм побажати не нервуватися, але ми зараз живемо в такий час, що ну, це не залежить від е, нашого бажання.
Ну і ми зараз не можемо сказати, скільки ж загалом в Україні народилося дітей у новорічну ніч. Ми надіслали запит у МОЗ і чекаємо відповіді. А всім новонародженим, їхнім батькам бажаємо здоров'я, щастя і всім нам і перемоги, якої ми так очікуємо. В'ячеславе.
Дякую, Олю. МОЗ, очевидно, ще підраховує кількість усіх народжених дітей якраз новорічну ніч. Це була Ольга Читайло з столичного перинатального центру і розповіла про українців, народжених уже у дві тисячі двадцять п'ятому році.